Вітаю вас! Клієнтів досить часто цікавить наступне запитання. Яким чином поділити майно, подружнє майно, набуте під час шлюбу? Тут необхідно звернути увагу на те, що майно, яке набувається під час шлюбу, воно може мати різний статус. Воно може належати або, в принципі, всій сім'ї, і воно вважається як спільна сумісна власність, або ж все ж таки було набуто під час шлюбу, але за особисті кошти одного з подружжя. І тоді ця нерухомість, наприклад, або інше майно, воно набуває статусу особистої приватної власності. І коли вже люди для себе вирішують розірвати або припинити шлюбні відносини, то виникає друге питання, яким чином поділити дане майно. Майнові претензії один до одного подружжя може врегулювати або в позасудовому порядку, у цьому випадку укладається нотаріально посвідчується договір відповідний. В судовому порядку вже на підставі свідчень сусідів, інших свідків, родичів, а також документів, розписок, платіжних доручень визначається вже режим та статус майна, яке було набуте під час шлюбу. Це приватна власність особиста або ж спільна сумісна власність. Судова практика віднедавна виходить з того, що не факт, що майно було набуте під час шлюбу, воно є спільно сумісною власністю. Тут необхідно досліджувати саме факт набуття права власності на дане майно саме за рахунок чиїх коштів. Це можуть бути кошти одного з подружжя або, в принципі, всієї родини. Якщо один з подружжя не працював, але вони вели спільний побут, відповідно, можна в судовому порядку, і це цілком реально довести, що це все відбувалося надбання, придбання майна за спільні кошти. Дуже часто люди звертаються із запитанням, яким чином поділити об'єкт незавершеного будівництва. Якщо виходити формально, то об'єкт незавершеного будівництва не може бути поділений, не може визначити право власності на частину об'єкту незавершеного будівництва за одним з подружжя та за іншим, оскільки, по-перше, він не введений в експлуатацію, по-друге, він не зареєстрований, а отже, з точки зору закону його просто не існує. Однак, в цьому випадку судова практика виходить трошки з іншого, а саме з того, що в судовому порядку вивчається та аналізується, чи цей об'єкт незавершеного будівництва технічно можна завершити, на якій стадії завершення цього будівництва відбувається, це дев'яносто відсотків або вісімдесят відсотків. Для цього проводиться спеціальна будівельно-технічна експертиза, і виходячи з цього, вже визначається можливість поділу об'єкта незавершеного будівництва. Якщо, наприклад, об'єкт незавершеного будівництва готовий на шістдесят або п'ятдесят відсотків, то ніхто цей об'єкт незавершеного будівництва між подружжям поділити не зможе. В цьому випадку суд приймає рішення, можливо, це для когось і Соломонове рішення, Просто ділить саме об'єкт незавершеного будівництва як сукупність будівельних матеріалів та конструкцій. Фактично це цеглинки, перекриття, і це все описується і прописується в судовому рішенні. Також на практиці виникає проблема з поділом нерухомості, яка була придбана за кредитні кошти, але вона була передана в іпотеку або якимось чином іншим забезпечена, обтяжена з боку банку або іншої фінансової установи. В даному випадку виникає питання, чи необхідно долучати до спору саме фінансову установу банк. І судова практика виходить з того, що залучати банк необхідно. І саме залученням банку відбувається поділ і перехід права власності. Необхідно також звернути увагу на те, що судова практика виходить з того, що поділу підлягають не тільки активи подружжя, але й пасиви. Фактично і кредит, і борги також мають ділитися навпіл. Таким чином, поділ майна подружжя відбувається в позасудовому, судовому порядку, і необхідно досліджувати, чи це майно набуте під час шлюбу за спільні кошти або за кошти одного з подружжя. Другий аспект – об'єкт незавершеного будівництва можна поділити між подружжям. І третій аспект – якщо нерухомість обтяжена іпотекою, то необхідно залучати до переговорного процесу вирішення спору банківську установу.